Сніг Ірина Жиленко. Це був час, коли сніг колисково співав ліхтарям. Це був час привітань, подарунків і телеграм. Це був час, коли спали ведмеді у сніжних заметах, і казки бубоніли опівночі гноми в буфетах. Це був час, коли сніг голубів, рум'янів і дзвенів, продавались ялинки й свічі, і м'ятні гостинці. Це був час, коли десь за снігами світилось мені невгасиме вікно золотого мойого дитинства. І трояндами пахли сніги, і рожеві були, і фіалками пахли сніги, і блакитні були, і рум'яні веселі, такі дорогі-дорогі, у ласкавих постельках синочки і доні росли. А над ними смички голубі, цвіркунів музикантів, а ще вище схвильований бій новорічних курантів. І усе тут для них, для малих, від землі до небес, мир, дарунки й сніг, і торбина веселих чудес.